Взяла я грушок е, майже два з половиною кіло. Та таких два. Він мені порахував один і п'ятдесят, я заплатила п'ять євро. То більше як три кілограми грушок. Ви подивіться, які великі, які ідеальні грушки. І вони такі вже якраз їсти-їсти, що слина буде текти. Е, соку дуже багато в них є. Я отут на лавці читаю коменти. Оксана з Німеччини мені написала, що вона по проекту вони робили в школі, в німецькій школі вареники, перш за все борщ червоний і зелений з кваску. І е, вареники е, ліпили вони з бульби і з, і з, е, з грибами. Підливка з грибами. Дякую, Оксана, що ти мені написала. Великий привіт тобі з Італії. І, і, що, і німці були в захваті. Це звичайно, що вони в захваті. Я, я зовсім з вами згідна, що вони дуже були смачні. Я би сама хотіла <laughs> попробувати і сама була би в захваті від цього борщу. Але от італійці так само були би в захваті і теж би дуже хотіли рецепт, і дуже би хотіли айкали би, і добавки би брали. Але ви так само не забувайте, що це входить в їхню таку культуру. Вони от, вони взяли у вас рецепт, і як знають, що там дуже багато сметани є, або майонез ви там додаєте, або сала ви там нарізали, або ще чогось багато. В Італії зразу би сказали тропа роба. Дуже всього багато звареного є, дуже багато ви всього там всередину надавали. Ну, вареники, звичайно, вареники сподобаються, бо вони прості, там, там ж нічого такого аж дуже нема, баста, щоб тільки там дуже того сала багато не давати, і зажарки великої не було, бо вони тут всі так якби бояться. Чим менше даєш, тим краще по-простому тут люди їдять. Звичайно, зварити український борщ, це, перш за все, от в Німеччині вони більше, навіть більше, ніж в Італії на супах. Вони люблять отаке от рідке, знаєте, такий суп рідкий, може холодно, дощ падає зимою. І я пам'ятаю, <laughs> в мене в дитинстві теж ми з кваску варили. Моя мама варила, там яйця додавалися, кваску багато, він такий був трошки кисленький, сметани додавалося багато, він такий був білий. І того кваску, і яєчка в кінці, порізані на кусочки, такі відварені. Було, було таке. Та українська кухня, вона така, знаєте, вона проста. Якщо не портити і варити отак по-простому, з хороших, якісних продуктів, тому що, як ви знаєте, капуста теж має свій смак. Є капуста хороша, є погана. Буряк теж ми тут купляємо в Італії, оцей відварений. І він теж так само, він буває червоний деколи в борщі, а буває такий блідий. Оцього разу мені вийшов блідий, а минулого разу мені вийшов червоний. І написано, що цей буряк, він запечений. Треба добре закрити, бо вона як не закриє, мені потече в сумці. А, закрито добре, я такого завжди провіряю, бо вже два рази мені потекло. І е, він запечений в духовці, або деколи написано на парі, він зроблений, цей буряк.
І борщ червоний я ось другий раз зварила, він знову смачний. Е, Він смачний, якщо його їсти, м, як вам сказати, не багато за один раз, щоб ти ще раз хотіла цей борщ. І е, я буду додавати грецький йогурт. Я от сьогодні їла без нічого зрана на обід, не додавала нічого, ні сметани, майонезу, боже борони, щоб якийсь майонез давати до середини. І він дуже смачний вийшов. Як от просто треба відгадати, скільки всього давати, щоб такий був, знаєте, таке еквілібріо таке, щоб було. І, і все. От в Італії я буду варити спек, я додаю. Спек, воно таке копчене, м'ясо копчене, воно підходить, воно без жиру, воно саме м'ясо без жиру, пахне таким легеньким копченостями і дуже смачний. Буду варити, але не більше, ніж два рази в місяць. Дотепер я взагалі ніколи не варила. Ну, може, три рази, відколи я в Італії є, може, три рази я варила. Чому я варила, я не знаю. Чому я не варила. Знаєте, це досить довго варити. Воно, воно вариться довго, цей борщ, тому що отак кожен раз ти не кинеш все, все нарізала, нарізала і кинула. Ти його поступово кидаєш, багато там всього різати треба. Е, після того, ну, помила, ріжеш, миєш, на місце ставиш. Я якщо зготую, я зразу нарізала, помила на місце. Нарізала, помила на місце. Це в сміття, те туди, те туди. І е, довго він вариться, цей борщ. То не так от раз-раз закидала, і багато інгредієнтів. Але як один раз звариш таку величезну каструлю, там є що їсти, дорогенькі мої. Три дні ти з задоволенням їш той самий борщ, і він ще смачніший. Абсолютно не треба його. е, рі- Я завжди от ввечері вару ввечері, вчора ввечері варила, на сьогодні, на завтра. І він ще більше смачніший, абсолютно. Тому що от якраз буряк ви ж там не варите, ви тільки кидаєте в каструлю, і він тільки починає кипіти, ви зразу виключаєте. А він ще не, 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 не як то кажуть, не війшов е, в, в гармонію з тими всіма решта продуктами. І він має, воно має це все разом в гармонію, зійтися все разом. І тоді він буде смачний. І ось так. Абсолютно треба грецький йогурт. Грецький йогурт – це той, де є протеїни. вісім-дев'ять відсотків має бути протеїнів. От тоді є грецький йогурт. Де написано грецький йогурт, а, де- а протеїнів він має три, це не є грецький йогурт. Іменно грецький йогурт купляється задля того, щоб було багато протеїнів. Дякую, Оксаночко, що ти мені так гарно написала. Ви такі господині всі з України, мама мія. Скільки вам років, цікаво? Напевно, ви молоді господині. У вас діти молоді, якщо ще діти ходять до школи. Ви, напевно, молоді. Ну, скільки я можу зараз буду відгадувати? Ну, дітям, може, по десять, ну, п'ятнадцять років, ну, п'ятнадцять ні, ну, десять, дванадцять років. Ну, там ви, може, друга у вас дитина, ви вийшли в три, ну, в тридцять ви родили, бо то вже, може, друга дитина. Ну, може, вам буде не більше сорок п'ять років, сорок два роки. Оксана, напевно, що так, <laughs> напишіть, напишіть мені, будь ласка. Я завжди тут в Італії хочу вам всім е, говорити на «ти».
Хочу на ти говорити, дорогенькі мої, тому що е, ми тут в Італії всі на ти між собою. Тому що повага — це щось зовсім інакше. Ви розумієте? Е, як я вас буду на ти і по імені вас буду кликати, е, це дуже-дуже гарно, це ваше ім'я. Ну чому стидатися, як хтось мені скаже на ти і скаже м, по імені: пані, мені не потрібно, я не хочу пані бути. Джада, куди ти встаєш? Ти зразу до мене тулитися вона хоче. Ну, лягай, лягай. На коліна хоче лягати. Лягай на коліна, отак. Хочеш лягти на колінка? Ну, давай, приприся до мене трошки так от. Деколи її переходить, вона тоді вже гарно, гарно хоче за ручку, хоче обніматися. Давай, все. О, гарно мене обняла. Молодець, молодець. Молодець, молодець. І ось так я говорила на це ти. От е, в нас е, навіть дев'яносто-сто років всі просять люди на ти. І це дуже-дуже гарно, тому що це ім'я твоє. Одна італійка мені з самого початку говорила, каже, говори мені на ти, каже, бо rispetto è un'altra cosa. Розумієте, повага — це зовсім по-другому. А от ім'я, кличу тебе на ім'я, що як я буду на ви, це все вже повага є. Це не є повага, це, це, це навіть не образа є, якщо я буду на ти. А на ви буде не, не, не повага. І ось так, дорогесенькі мої. Джада, пий, бо треба багато тобі пити, вона так по чуть-чуть, по чуть-чуть і більше не п'є. Джада вчора у мене знову була, я навіть ніякі і відео з нею не знімала, бо ми так гарно розслабилися, вона малювала, вона ходила по хаті, вона то, то, на все дивилася. Я їй дозволила все, все шафи відкривати, вона любить всі шафи відкривати, все дивитися, все для неї нове. Це дівчинка з автизмом, з якою я працюю вже кілька років. Після обіду ми з нею гуляємо на свіжому повітрі, всюди ходимо разом. Вона не говорить, мало говорить, дуже мало говорить. Має такі моменти, коли вона вже хоче сідати. Сидіти, сидіти. Ой, Джада. Вай. Мадонна. Ой-ой-ой, <laughs> сидіть. Ну як ж ти можна? Вона така тяжка, вона хоч би сідала. Ти хоч би, Джада, сідала, ой, ти хоч би сідала одною ногою. А вона сідає двома ногами. І вагу цілою вагою. А Джада, а Джада важить. Важить і навіть багато важить. І ось так, дорогенькі мої, треба борщ варити. Вареники дуже, я вареники можу, але я би тут в Італії ніколи такого не робила, бо це півдня заварити, їсти. І це просто, в Італії ми тут привикли мало їсти, мало так от відкрили що-небудь. Бо як так багато часу затрачаєш ти на, на ці вареники, вони дуже смачні, багато часу, роботи, мити, це все. Більше раз-раз з'їла і з'їла навіть забагато з'їла. Не з'їла так як, а, я не можу, бо я мене не можу багато з'їсти. Я з'їм чотири і все. А це не годен відірватися. Це така проблема, що не годен відірватися, дорогесенькі мої. І все.
Борщ так само. А борщ чому так люди люблять і хочуть завжди їсти? Тому що борщ, е, борщ е, й- піднімає цукор в крові. Е, от ви, як ви знаєте, буряк, там всі продукти, які приймають цукор, е, піднімають цукор в крові. Буряк червоний, так? Буряк червоний дуже цукор піднімає, діабетикам не можна, морква там є, там бульба є. І ти як поїла того борщу, сидіть qua, як поїла того борщу, наприклад, е, з тим, з буряком червоним, і тобі так зразу на душі добре робиться, так добре, добре робиться, таке задоволення, якби ти шоколаду наїлася, просто велике задоволення. І дехто пече м, навіть пампушки, там якісь ду- з тим, ще таке, знаєте, ми тут в Італії без нічого е, їмо. Е, так от просто, без хліба, без нічого. Але якщо я сильно голодна і сильно хочу я їсти, то я можу, е, можу один раз я так пробувала хліба, от взяти шкірку таку, знаєте, тверду шкірку, і так взяти шкірку, полупати і до середини до хліба кинути. І так колись давно в моєму дитинстві е, тато мій їв. І мені, я як була мала, мені це дуже сильно не сподобалося, бо мені здавалося, що так, е, ко- так е, свині їдять, і, знаєте, пси, псам так колись давали їсти. Борщ завжди багато в Україні варили в моєму дитинстві. І як м, за- я бачила люди, багато, майже всі, як борщ залишався, вже старий борщ, там, наприклад, виливали свиням, е, в- к- собакам давали їсти. І той хліб такий намочений, червоний, розовий такий хліб виходив. І, е, і мені це так залишилося, але е, в пам'яті. Але тепер бачу, що в Італії всі, всі дуже, в Італії дуже тут прийнято до зупи давати отакі кусочки хліба, всякі брускети, підсушений, не підсушений, вчорашній хліб порізаний на кусочки. Вони додають, і це дуже-дуже смачно. Це дуже смачно. В Україні колись давно ми завжди, то завжди щось у нас лишалося, ми викидали. От настільки м, ми були бідні, всі на, о- на, одній рів, на одному рівні ми були. Я маю на увазі сімдесяті роки, вісімдесяті, дев'яності, менш більш. А то все одно якось воно, я пам'ятаю з мого дитинства, чи свята якісь, чи ще щось було. Всі, все залишалося, люди якось на тарілках не доїдали, якісь свята були, не доїдали, і то, то все йшло так от в мусор, я пам'ятаю, всякі недоїдки були. Тут в Італії всі-всі, всі-всі їдять так, як має бути. Тут має кусочок хліба, він так вимакує, вили-, вилизує що, е, ту тарілку, що в мене навіть зовсім-зовсім, я навіть е, нічого зовсім не... Сидіть qua, Giada. Сидіть pochino qua. І ось так. І зовсім в мене тут посуда е, свіжа-свіжа, дуже така, м, прийшов тут так близько, я вже е, втратила мову, дуже з собакою прийшла лю- хлоп, о, хлопець. І що я хотіла сказати?
Угу. І ось так, у мене тут все дуже чисті тарілки, як я, як ми їмо. Тут зовсім не жирне, тут зовсім інакша їда, інакша їда. Тут трошки, але добро, мало, мало, трошки. Якось так ми так привикли, все клімат. Чи від чого це залежить, я не знаю.